Так, колеги, усім доброго дня. В тіні, блядь, 37, навіть не хочеться виходити, блядь, під'їхали до лісу, де в мене тут є. Не хочеться виходити, коротше, на вулицю. Ну що там, коротше, підемо подивимося, що у нас тут по сої. Це класична соя. Сергій ось не засіяв, бля. Їздили, їздили і не доїздили, як я називаю. Так, що у нас тут по сої? Ну, коротше, от така у нас соя. Тут бачите, коротше, мінус сівинове. Отут десь колись горалося, блядь, і навіть хоч я культивірував. Борозка ось долишалась. Казав, пройди лишній раз там. Оце от більше треба проходити. Коротше, після плуга. Ну, така вона, коротше. Щоб ви поняли, я 1,97 м. Зараз йдемо, основний масив. От я. Ой, 1,87 м в мене рост. От я підходжу. За ФБРЖ вже до пупа достає. Що у нас там? Коротше, вона у нас цвіте, тільки цвіте і закладає боби. Зараз жара, ця, блядь, плюс 40. В кого вже є боби, треба буде задатися вопросом, чи вона їх налє. Це пусто, як я кажу, пусто цвіт бобів, чи як його виходить. Так що тут ще, ну, коротше, цвіту тьма. Ну, це у нас класика. Це та, що, коротше, довго всходила. Є трошки де-не-де гречка. Кламазон, коротше, гречки не бере. Дерева, вон клини пожовкли, блядь. Цього, коротше, ніхрена немає. Чим далі я заходжу, тим соя все вище. Чи мені це не подобається, я не буду казати. Це буде солома. Тут взагалі мені вже за пояс, блядь. Бачите. Ні, в пояс наказ. Ну, чим далі заходжу, тим краще соя збоку. Далі, бачите. Ну, таке, трошечки є де-не-де бур'яни. Ми, в принципі, ось знову пройшли кламазончиком були, поправили. Воно там все жовтіє, коротше. Все нормально. Петушок є, бачите, вон такий. Іменно тут в борознах, бачите, я кажу, де виходив плуг. Типа хлоп, борозна осталась, і як завжди, коротше, бля. Ну, пройди пару раз лишніх від того лісу об гору зроби. Ні, коротше, потім зароблю. І такі, бачите, п'ятна, можна всі плуги пересчитати, де виїжджав. Так, в принципі, нічого. Матюкався я на цю класичну сою, якщо ви мене пам'ятаєте. Тут в пшениці вона була, всходила гірше, бо тут була посіяна пшениця, там була посіяна покровна культура. В покровній культурі вона сходила краще. Але потім якогось чорта, блядь, після пшениці, коротше, вона стала краще. Оце ноутільщик, блядь, як я називаю. Ну, цього року в мене такий міні-тіл, бо я культивірував, рівняв поля.
Оце от такий от фончик. Коротше, бобиків в мене ще немає, я не буду брехати тут. Ну, на цій класичній сої. Ще бобів нема. Ну цвіту, раз, два, три, воно пішло. Чук-чук-чук-чук-чук і далі йде, дивіться, що робиться. Коротше, хорошо, що їх зараз нема, бо в нас ще 3 дня плюс 40. Все зараз сохне, коротше. І, коротше, ті боби, які вони зараз там наливаються, вони хрен налються. Це факт, вже таке було. Кажеться, поза того року у нас був чоловіка на стрючку 30 з чим-то бобіків. Соя така, йо-моє. Ну, бачите, кламазон працює. Поправили ми трошки. Цей була соя. Коротше, стрючків тьма, блядь. Як прийшов комбайн, блядь, 1,5 тони, блядь, йоп, пересете нахуй. Всі почали шукати, чого, де, звідки, блядь. Чого воно так, блядь. А береш бобика, він в руці, блядь, тільки хлоп, а там якби заложені зернини є, а їх фактично нема. Так що тут ще палка в двох концах. Куда гадала. Коротше, зараз переїду на ГМОшну сою. Коротше, там вона трошки прихворіла, блядь, в сусідів взагалі он соя. Ну, це холдинг. Вони тут горали, коротше, влагу закривали. Ну, все, що тільки треба, робили. Гарна соя в них буде, звісно. Ну і сюди заряджено було, мінеральне, все остальне. Ну, подивимося, потім считають всі, як завжди, математику, чи воно сходиться. Поїхали далі. Станеш там біля посадки. Всім пока, ставимо лайки.